Коли ми розуміємо, нам щось не подобається, ми туди не хочемо йти. <laughs> Вдягніть цей круг собі, якусь качечку, що вважають інші добрим, а що вважають інші поганим. І ви побачите, що з кожним разом ваш страх менше є. Якщо у кота буде совість, він не полізе на стіл за сметаною. Намаскар. Ми вроді вільні, бо ми можемо ходити, куди ми хочемо, робити, що ми захочемо. На наших ногах не видно кайданів. А це не означає, що їх немає. Більшість кайданів, справжніх кайданів, вони в нашій голові. Що робить людину рабом? Якраз наявність оцих от ментальних кайданів, які сковують нашу голову, які не дають нам рухатись, не дають нам розвиватися. Як тільки ти побореш своїх внутрішніх ворогів, розірвеш свої внутрішні кайдани, автоматично ти станеш вільним. Навіть якщо зовнішні обставини тебе якось сковують, з часом, якщо в тебе ментальність вільна, ти станеш вільним. Давайте сконцентруємося над тим, щоб руйнувати оці кайдани і бороти внутрішніх ворогів. Які взагалі є вороги? Це страх, це відраза, це сором, це комплекс культурної надмінності, коли ми думаємо, що от наша культура, от то, що моє, воно краще за інших. Так? Комплекс культурного відчуження, коли ми відмежовуємо себе, абстраговуємося від цього світу, якби закриваємося від всіх. Лицемірство. Ось ці от наші кайдани, які нас стримують, так, які не дають нам рухатись. До якоїсь мірою це добре. Допустимо, відразу, так? У нас є природня відраза, коли ми бачимо щось нам неприємне, ми не хочемо це їсти, ми зразу, фу, не хочу це. І якогось роду це корисно, то що ми оберігаємо себе від того, що з'їсти щось не то. Так? А коли ми розуміємо, нам щось не подобається, ми туди не хочемо йти. Це теж нас до якоїсь мірою оберігає. Але потім, коли ми виростаємо, воно стається для нас оковою, тому що ми не приймаємо, що все навколо це є вища свідомість, що все навколо це є любов, і все варто уваги, все варто любові. Ми відкидаємо наче від себе. Чи ми вважаємо, що якась позиція краща за інших, ми вважаємо, що ми вищі за когось. Ця от гординя – це теж от річ, яка нас сковує. І потрібно боротися. Взагалі, от є натхнення відзняти відео по кожному з цих кайданів, по кожному з цих ворогів, щоб дійсно ви розуміли, з ким по-справжньому потрібно боротися. Куди потрібно дивитися, як це робити. З кайданами ви не можете від них втікти, як від ворогів, оминути, перенаправити кудись. Потрібно зустріти їх, прийняти бій і перемогти.
Власне, ви боїтеся води. Підіть в дитячий басейн, <laughs> вдягніть цей круг собі, якусь качечку і ходіть, привикайте до води, до цієї маленької. Потім підіть в доросліший басейн, теж з тою качечкою, з тим кругом. <laughs> От, поплавайте, привикніть. Потім потрошки, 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 потрошки. І ви побачите, що з кожним разом ваш страх меншає. Він відступає, тому що ви сильніші за нього, якщо ви боретесь. Якщо ви від нього тікаєте, то страх стає сильнішим. Чи люба кайдана. Якщо ви з нею боретесь, ви сильніші за неї. Чи от сором, допустимо, є, так? Ми чогось соромимося. Коли в нас недостатньо розвинута совість, сором дуже важливий. Тому що він нам дозволяє зрозуміти, що робити правильно, що робити неправильно. Що таке сором? Він зв'язаний з нашим зовнішнім оточенням, з нашими зовнішніми нормами поведінки. Що вважають інші добрим, а що вважають інші поганим. От, допустимо, ходити по вулиці голим – <laughs> це соромно, не можна так робити. А коли ви в лісі, взагалі, то уявіть, ви самі на планеті, нікого нема, то це нормально виходить. Чи робити якісь речі, які соціум вважати, ну це соромно, це не можна таке робити. Воно наче так обмежує. І ми соромимося дуже речей, які навіть є важливі в нашому житті. Але якщо б не було соціуму, якщо б ніхто на вас не дивився, ну тоді вже це не соромно. Правильно? Тобто, якоюсь мірою це є корисно. Щоб ми зважали на ті соціальні норми, які є, і ми їх не порушували, у нас виникає таке от відчуття сорому. Як от кіт заліз на стіл, їсти сметану, і ви такі зайшли і подивились на того кота от так. І той кіт, о, і зразу так очі відводить лапою. Так, бачили ці відео з котами? Зразу відводять очі і так лапу, типу, винний, я винний, йо, мені соромно, мені соромно, і все, і втікає. <laughs> Оце от сором. Так? Але як тільки ви вийдете з кімнати, він знов залізе на той стіл. То що вас вже немає, вже не соромно. А совість – це коли неважливо, у вас є, чи у вас немає, якщо у кота буде совість, він не полізе на стіл за сметаною. Тому, коли ми розвинули совість і розуміння, от, свідомість, що правильно, що неправильно, сором нам не потрібен. Розумієте? Це для нас стає вже такою от оковою, яка нам не дає рухатись вперед. Нам потрібно відкинути весь сором і не соромитись нічого, тому що ми розуміємо, що правильно, що неправильно, в нас є совість. Ми слухаємо себе, ми не робимо дурниць. Але якщо ми не розвинули совість, тоді такій людині дуже необхіден сором, який дозволить їй не виходити за якісь межі нормального прийнятого. Отак от працюють кайдани.
Якоюсь мірою вони корисні, а якоюсь мірою вони нас стримують. Якщо ви люди розвинуті, практикуєте медитацію, ви свідомі, ви розумієте, як правильно, як неправильно. Потрібно відкидати оці кайдани, руйнувати їх і бороти. Згадую завжди, читаю вірші Шевченка, вони завжди про боротьбу, про як от здобувати свободу. Тільки робить нас невільними саме оці от наші ментальні обмеження. І в першу чергу нам потрібно звертати на них увагу і з ними боротися. З ворогами є одна стратегія, як боротися. Їх потрібно цю енергію перенаправляти, як от гнів у нас з'явився. Ми його перенаправляємо в якесь корисне русло. Або ми оминаємо тих ситуацій, в яких цей гнів виникає. Є різні стратегії. Перегляньте попереднє відео про ворогів наших. А з кайданами потрібно боротися, їх потрібно зустрічати, тому що якщо ми з ними боремося, ми стаємо сильніші. Якщо ми від них тікаємо, тоді наші кайдани стають сильнішими. Тому ж, друзі, бажаю вам перемоги в цій битві. Так? Рухатись вперед і пам'ятати, що разом рухатись завжди легше. Коли ви надихаєтесь якимись ідеями, ви дивитесь відео на нашому каналі, ви йдете шляхом прогресу. Давайте разом рухатись. Бажаю вам хорошого дня, підписуйтесь на наш канал, задавайте питання в коментарях, от як ви боретесь зі своїми кайданами. І чи ви зрозуміли, хто ж такі справжні вороги? Намаскар.